Всім мої вітання. Зимовий огляд на Suzuki Address V125 2017 року випуску. До речі, можливо, і 2020 року такий, не впевнений я. Варіатори 20-го, деякі елементи пластику 20-го, деякі 17-го, незрозуміло. Ну, скоріш за все, 17-го року випуску Address. От 25 грудня, у нас 11 градусів тепла в місті Одеса. Така доволі сонячна погода, як на зиму. Ну і, звичайно ж, є можливість кататися і робити для вас огляди. Так, Address моя улюблена моделька. Скажімо так, на сьогоднішній день комфортнішого, цікавішого для мене, в принципі, немає скутера. Він має все, що потрібно, скажімо так, для їзди по місту, для комфортної їзди, для комфортного сидіння людей з моїм зростом в районі 1,90 м. Ну і, звичайно ж, навіть для двох. Покажу, хто не дивився мої попередні відео, подивіться, покажу, розкажу, чому я його люблю. Тому що в нього є величезний гарний багажник, на який можна поставити кофер, і тут ще зостанеться місця, в принципі, воно не буде ні в спину бити і так далі. Тобто величезний, гарний, масивний багажник, за який можна взяти, на який можна великий кофер поставити. Величезне сидіння, яке дозволяє сісти вдвох, а якщо не вдвох, то самому дозволяє відсунутись навіть назад і вирівняти ноги аж куди вам завгодно. Воно без переходу, без сходинки. Тобто, ну, максимально зручне, максимально велике, яке тільки може бути у 125-ки. Так, в білому кольорі, в рідному білому кольорі, але не з рідними наклейками. Такі якісь цікаві наклеїчки цього разу прийшли з Японії. От, білий перламутровий красивий колір у адреса. Без дефектів права частина. В рідній фарбі колеса, все супер по цьому адресику. Є от такі підніжки для пасажира, щоб їздити вдвох. Легкосплавні диски. Так, 3,50 на 10 задня гума. Задня гума стоїть нова. Така буквочка S ззаду. Гарний захист від бруду, якраз для наших доріг підходить. От, є от таке крило, яке захищає, туди болото не попадає ні на амортизатор, ніде. І коли ви користуєтесь адресиком, все плюс-мінус доволі чистеньке. Нема там купи болота. Тобто і крило заднє, і оце. Дуже-дуже гарно продуманий повітряний фільтр. Ці двигунчики виробляються до цього часу. В 23-го року Suzuki Address такий ж самий двигун, як і тут стоїть. Тобто двигунчики мега надійні, прості.
І дуже зручні. Так, по лівій частині також без питань, без дефектів. Так само от така наклеєчка адрес красива. Suzuki Eco Performance. По варіаторній системі, як завжди, в кінці цього відео дивіться огляд. Все рідненьке залишилось, все в чудовому стані. Так. Бокова підніжка, яка відключає оберти. Сидіння заводське рідненьке залишилось. Ключик також рідний, один ключик. Під сидінням. Що у нас під сидінням? Такий багажничок не самий великий, але в принципі достатньо. Пара рідних заводських дзеркал. Дивіться, тут у нас є така схованка, японець нам передав прищепки японські. Прикольно. Отак виглядає цей невеличке відділення. Навіщо воно взагалі, я не знаю, але воно є. Так, далі. Бак. Чому я путаюсь? Бачите, бак 20-го року кришечка. Там на деяких елементах пластику я знімав, був 17-й рік, на варіаторах також 20-й. Не зрозуміло, чи 20-й, чи 17-й, але в принципі різниці, як для мене, ніякої. Чи 17-й, чи 20-й. Головне, щоб техніка була жива і ціленька. А то вже деталі. Так, прикольно так зроблено. Кришечку. І вона, до речі, сюди ставиться, наскільки я розумію. А ну, чи я неправильно? Ні. Вона собі висить. Так. Все чудово тут. Все супер. Так, чому люблю адрес, пояснюю далі. Він має отакий пологий пол. Ви можете сісти з моїм зростом, повністю вирівняти ножки. І це мега зручно. Дивіться, повністю. І в мене ще спереду місце є, можна посадити якусь малявочку вашу, відвести її в школу. Тобто і повністю не отак, що ті ноги нема куди діти, а повністю вирівняти, дивіться, ну максимально. І ще при вирівняних ногах з моїм зростом 1,90 м, от, є місце для пасажира навіть ще одного. Тобто по зручності супер. 14 552 пробіг. Всі надписи, все чудово, рідні ручки, відбійники є. Коротше кажучи, мені моделька дуже подобається. І єдине, що б я хотів, дуже би хотів, я б його навіть зразу би собі залишив, це щоб була така функція, як у Ески. Підігрів сидіння і підігрів рук. І все. Якби була така цяцька, я б залишив її собі зразу. Тут ще японець нам подарував отакі м'якенькі штучки, щоб ручки не мерзли. Доволі такі прикольні.
Є багажничок справа, можна 1,5 літра води засунути зліва. Є гачечок такий прикольний, можна сюди кульочок поставити і їхати. Ну, дуже все зручно, дуже практично. В легкому доступі все розбирається, нічого такого важкого взагалі в скутері немає. Можу вам сказати, дійсно чудова моделька, мені дуже подобається. От такі, бачите, м'якушечки. На зиму саме те. Та і літом воно, в принципі, краще працює. Ще що в нас є? В нас є LED-лампочка, LED-світло. Тут стоїть в голові блочок, я навіть сфотографував. Було цікаво, що це така за штука. Лампочка дійсно крута. Прямо стоїть блок управління LED-світлом. Гарне світло. По пластику ідеальний стан. Єдине, отут була, от бачите, от така подряпиночка десь і все. Так повністю практично новий. Вант вініл. Так, передня гума стоїть Dunlop. Така відсотків 80 залишку, без живий диск передній в чудовому стані. Супорт Nissin, рідні колодки, там відсотків 50-60 колодок. Dunlop Run Scoot стоїть, передня гума. Масляна, хороша вилка. Вилка дійсно якісна, гарно працює. 12-го діаметра колесо переднє, гума 90-90 на 12 стоїть. Комфортний, стильний, красивий апарат. Мені він подобається. Подобається перш за все комфортом. Чисто, чудово, без ніяких питань працює двигун. Для мене зручнішої і практичнішої техніки на сьогодні, в принципі, немає. За такі гроші нічого цікавішого ви не придбаєте. Дійсно, моделька гарна, люди її купують, я її, цю модель, рекомендую і вам. Дійсно, у Suzuki вийшло зробити щось настільки хороше. Хоча я прихильник, мабуть, Yamaha, але Yamaha на порядок дорожча і в ТО, і в ціні. Сам бренд дорожчий. Так що так. Моя рекомендація, звичайно ж, і побажання брати Suzuki, конкретно ця моделька.
Просто супер. Виконана зручно і компактно, і комфортно, все абсолютно. Кому подобається, звертайтеся. Заходьте на Telegram-канал, обирайте для себе, кому що подобається, всіх індивідуальні потреби, індивідуальні бажання. Бюджет також у всіх різний. Підписуйтесь на YouTube канал. Всім постійним глядачам дякую. До нових зустрічей. Посилання на тест-драйв в описі під відео. Всім вечора доброго. Ознайомлення з станом варіаторів у Suzuki Address V125 для майбутнього покупця. Так, ремінь стоїть оригінальний PowerLink в чудовому стані, в принципі, без питань. Ролики варіатора, дивіться, оригінальні, рідні, без зносу, також без зауважень. Направляючі з тарілкою. От по роликах питань практично немає взагалі. Так само, як і по ремню. Передній варіатор. Сам скутер, здається, з 17-го року, варік 19-го. Можливо, вже міняли варіатор, але чудовий, невипрацьований, без питань. Стіночки в цілі. Тарілка переднього варіатора також. Ну і сама дорога штука — це задній варіатор з новими колодками. Все супер. Також 19-го року. Як і передній варіатор 19-го, так що все чудово. Кришка чомусь 20-го року щеплення. Ну і саме цікаве — це повітряний фільтр, який я вважаю один із самих вдалих взагалі, які тільки можуть бути, наприклад, у Suzuki Address чи взагалі у скутера. Це паперова касета і додаткова губка. Це мега крута штука і мега довго служить. Ну і, звичайно ж, коштує також немало. До речі, в мене є в наявності. Ну, по варіаторній все чудово. Купуйте Address 125. Дійсно, дуже-дуже якісний, гарний апарат.